Його називають подвижником благочестя двадцятого століття. Святий угодник і чудотворець останніх часів мав три імені – Яків при народженні, отець Йосип, коли прийняв монашество, і Амфілохій після постриження у схиму. Щодень до скромної оселі великого старця приходило кілька сотень недужих людей з усього колишнього Союзу, і він безкоштовно позбавляв їх страждань, бо мав особливий Божий дар, умів зцілювати будь-які недуги та рятувати одержимі душі.
Є старі люди, що ще пам'ятають Амфілохія Почаївського, як він лічив людей, як він ізганяв біси, але дуже багато теж претерпів. Влада ніяк не могла змиритися з ним, з цим, що він робить такі справи. І, і закривали його в тюрму, і зсилали. Дуже багато старець претерпів, но до кінця він все це витримав. Раді чого, спрашується? О, раді Господа нашого Ісуса Христа.
Медики Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру, на території якого власне і височіє дев'ятиметрова ошатна споруда, переконані, страждання їх пацієнтів полегшують не тільки ліки. Туберкульоз наступає. Щодоби важка недуга забирає життя одного-двох жителів краю. І щоб здолати інфекцію, людям, які проводять довгі місяці в лікарні, вкрай необхідна віра в успіх. Лікарі й хворі чекають з нетерпінням, коли з тісної, прилаштованої для богослужінь кімнати перейдуть до просторої церкви. Кошти на її будівництво збирають усім миром.
Сьогодні у нас велике свято. Сьогодні на церкву святого Амфілохія Почаївського ми возлагали хрест. Церква святого Амфілохія Почаївського одна з перших, можна сказати, на Україні, яка будується в нашій області. Я хочу подякувати всіх.
Святий угодник Божий Амфілохій проводив ночі у молитвах, а вдень лікував тілесні та душевні хвороби усіх стражденних. Навіть після смерті преподобного люди їдуть вклонитися його мощам і просять зцілення. Життя провидця і чудотворця – то світоч смирення, благочестя і жертовного служіння.
От ми йдемо в світле майбутнє двадцять років, і воно не виходить. Я хочу звернутися до всіх людей України і до наших жителів Хмельницької області. Якщо Господь не посилає благоденствія, якась є причина. І Господь нам дав велике таїнство покаяння. Ну, коли кається одна людина, то велика радість на небесах. А коли кається нація, тоді змінюється життя. І для того, щоб піднятися з колін, може, треба стати на ці коліна.
Помолитися під час божественної літургії та прикластися до Христа і святих мощів великого мученика і праведника віри православної прийшло того дня немало подолян, і будуть ще приходити до храму немічні і стражденні просити зцілення, і отримають, що просять, по вірі своїй.